Ось і закінчується осінь. Невдовзі розпочнеться зима, яка скує землю морозом і притруситься навколо білим снігом. Тому всі лісові мешканці готуються до зими. Ведмідь облаштовує свій берліг, а їжачок готує теплу постіль для зимового сну. Польові мишки запасають їжу у своїх нірках. Зайчик чекає на сніг, щоб змінити сіру шубку на білу. А білочка тим часом вже назбирала та насушила ягід, диких яблук та грибів, а зараз збирає жолуді та горішки, щоб було чим взимку ласувати. Маленька трудівниця час від часу перевіряє, щоб її запаси залишалися на місці, і її сусіди не чіпали припаси, бо і таке інколи трапляється. Але ж подивіться, на цій гілочці зникли грибочки, що білочка тут сушила, а це означає, що хтось знайшов їх і з'їв. Білочці може не вистачити їжі до самої весни. Давайте, дітки, їй допоможемо і розвісимо грибочки на місце. А для того, щоб білочці допомогти і розвісити грибочки на місце, ми з вами зробимо аплікацію. Для цього у нас є аркуш паперу, в мене вже намальована білочка з гілочками, є деталі майбутніх грибочків, клейонка, серветки, а також клей. Можна використовувати ПВА, а можна клей олівець. Ну що, дітки, почнемо робити аплікацію, розвішувати грибочки на гілочках? Почнемо ми з вами, дітки, з ножок наших грибів, оскільки грибочки висять на дереві шляпками донизу. Беремо ніжку грибочка, намазуємо, набираємо клей на пензлик, зайвий прибираємо і намазуємо від середини до краю, притримуючи деталь пальчиком. Намастили, обережно беремо і вішаємо ніжку нашого грибочка на гілочку. Одну ножку приклеїли, тепер другу. Спочатку приклеїмо ножки, після чого почнемо приклеювати шляпки. Так, другу вже приклеїла ножку, третю ножку. Зайвий клей прибирайте пензликом, серветкою витирайте, щоб грибочки виходили охайними і не розмазувались. Так, і останню ножку, після чого почнемо наклеювати шляпки.
Ось такі чотири чудові ножки від грибочка я вже приклеїла. Тепер будемо клеїти шляпки. У мене вийшли шляпки у грибочків різного розміру, де більші, де менші. Один у мене грибочок буде з великою шляпкою, а три з маленькими. Не забувайте користуватися серветкою, коли приклеюєте деталі аплікації, щоб клей не розмазувався, а залишався на серветці. Ось такі грибочки вийшли у мене. Я сподіваюся, у вас вийдуть такі самі гарні і нашій білочці вистачить їжі до самої весни. Дякую за увагу. Чекаю на ваші фото.